Оце, типу, бачиш, оце, оце подивись. Оце, оцей СБУшник, він мав би вже бути затриманий. От, от. От, він, бачите, має ще на свободі все-таки. О. Це якраз отакий у нас доблесний центр. Надіємося, що малюк е, все-таки виконує свій обов'язок. От. І, і коротше, все-таки ті от злочинці будуть покарані як належить.
Обертається.
Ховається, боїться, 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 боїться.
Ховається, ну, показав страх, молодець. Бо якщо людина не має страху, то що їй обертатися?
Так, тому що боїться дійсно. Отакі в нас доблесні СБУшники бояться правди. Так що, малюче, займайся, не забувайся. Бачиш, твої СБУшники бояться правди. От, тому якось проявися, хоч ти, поки що ще, як кажуть, бо вони ще нароблять біди, твої оті доблесні бивці. Тому, як кажуть, дослідіть факти і займіться хоча б чимось, хоч по-людськи. Так що всім дякую, до нових включень.
Все, підписуйтесь на канал, хто був не підписаний. Чекаємо ваших коментарів. Дуже, дуже цікаво читати.
На наше шоу.
От насправді, що ви пишете, як ви то бачите, свої пропозиції теж пишіть. Ну все, до нових включень.
Продовження шоу буде, да.
До нових включень.
Шановний, шановний, да, привіт. А вас ще не затримали? Як ви так гуляєте, що спокійно? Ви ж пояснення писали, а що у вас слідство так і не проходить? Ви покриваєте злочин.
Ми з вами будемо спілкуватися в рамках процесу.
Да-да, ми будемо, будемо вам. А? А ви от пояснення, а що вас не викликали? Ви ж пояснення написали, як, як слідство проходить, чому мене не викликали ніхто?
Я не знаю, це питання не до мене.
Ви ж злочинець, державний зрадник. А як ви так ще гуляєте свобідно отак, а? А? Як це буває так? Вам ще дозволяють працювати? А хто вам дозволяє? А?
Всі питання, будь ласка, в рамках. е,
Чинного законодавства. А ранком чинного законодавства ви не хочете державними інтересами займатися. Ви займаєтеся заказухою. Як це так буває?
Дивіться, у нас за- завтра з вами засідання на дев'яту сорок п'ять.
А? Вас, вас, вас там, вас там, з Андрієм Григоровичем, да.
Я вас, я вас чекаю.
Да, да. А як ви, а як ви можете чекати? Ви ж не при виконанні маєте бути. Ви вже маєте бути затримані.
Я вас чекаю о дев'ятій сорок п'ять завтра у суді Мозолевської на засіданні.
Да, да, ми вас чекаємо. Да, да, да. Да. Ні, ні, то Андрій Григорович, вас там є, ви порозбираєтеся.
Добре, будемо чекати.
А ми з'ясуємо слідчих органів, чому ви ще на свободі. Да, з'ясуємо.
З'ясовуйте, будь ласка. Ну, будь ласка, з'ясовуйте це питання.
А хто вас відпустив? Хто вас взагалі? А як ви, ви під розпискою чи як? А? Надіємося, що вас завтра якраз з залу суда і затримують.